Сьогодні 28 вересня 2014 рік. Сьогодні ми будемо хрестити нашу маленьку Міланку, а наш тато буде похресним.
Счастливая мама, счастливый папа, счастливые друзья.
Щаслива Міланка.
Милана, я тебя крещу. В имя Отца и Сына и Святого Духа. Ой, не приеду. Уже всё, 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 всё. Ты уже охрещена, ты уже христианка. Така спокойна, така красавица. Всемогутний Бог, Бог Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий визволив вас від гріха та відродив з води і Святого Духа, Він сам помазує вас клізмою спасіння, щоб ви, приєднані до Божого народу, перебували в єдності з Христом, священником, пророком і царем на вічне життя.
Амінь.
Амінь. Давай. <laughs> Не утікай головкою. О. Teraz weźmiecie ten wielko, оденьте его, так сказать. Від гріха, щоб жити в свободі Божих дітей?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся від усього, що веде до зла, щоб гріх не запанував над тобою?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани, котрий є першопричиною гріха?
Відрікаюся.
Чи віруєш? Чи віруєш в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі?
Вірую.
Чи віруєш в Ісуса Христа, Сина Його єдинородного, Господа нашого, народженого від Діви Марії, розп'ятого і похованого, котрий воскрес із мертвих і сидить праворуч Отця?
Вірую.
Як ти розумно смотриш.
Jeszcze хочет спать. <laughs> Помолімося так, як нас научив Ісус Христос. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь. Господь з вами.
І з духом твоїм.